Для дорослих засуджених. Як кажуть працівники виправної системи, зустріч засуджених із рідними стимулює до хорошої поведінки та добросовісного ставлення до праці.
У вихідний зранку біля Диканівської колонії батьківські збори. Адміністрація влаштувала цілу екскурсію колонією для родичів засуджених. Медичні кабінети, потім їдальня та спальня. Мами, які найбільше переймаються, чи не голодний син, дегустують обід.
Питание очень вкусно, мы пробовали хлебушек, хлеб сами пекут. Сказать, что как-то чем-то отличался от, ну, вполне нормальные продукты, все нормально, мне очень понравилось.
Старший кухар Віталій розповів, меню намагаються урізноманітнювати. Кожного дня перші та другі страви із інших видів продуктів. Готують страви самі засуджені. До Олександра Головіна цього дня рідні не прийшли, але раніше приїздили на короткі та тривалі побачення.
Конечно, каждый хочет увидеть своих родственников не через стекло, а воочию, вживую. Это вот благодаря руководству колонии это возможно. И для этого и существует родительский день, чтобы вот заключенный и осужденный мог пообщаться со своими родными.
Матері кажуть, популярні фільми про ув'язнених не заспокоюють, а лише підсилюють тривогу за дітей.
Родителям это тяжело очень смотреть. Это очень хорошо, що предоставили таку возможность, що ми побачили, вже спокійніше дивишся на эту обстановку.
Засуджений Роман Туровець розповів, що ціну дружби та кохання на волі пізнав у біді. Тепер має досвід, з ким краще не спілкуватися.
Все, поняв тебе.
Четыре года свободы уже сижу, и никто не проявил интерес, как вообще я, что я, живой, может, сдох уже, никому не интересно.
Даже буває, пройде, не спроса, а як там Рома даже, от, так, от, от друзі.
Отворачиваются от мамы, ну, насколько в душе просто раздирает душу.
Поки засуджені спілкуються з рідними, триває концерт.
Ты держи меня за руку, крепче не отпускай меня. Ты держи меня за руку, мне не надо любви твоей, просто крепче держи меня. Умоляю, побудь со мной. Ты держи меня за руку.
Цю пісню засуджений Олександр Бусько написав сам, перебуваючи в колонії.
Ну, мне тридцать лет, можно сказать, что уже стоит м, призадуматься о своей жизни. Ну, и можно сказать, что здесь я и открыл свой талант, написал уже около семи там песен.
Для засуджених створено всі умови, аби отримати професію, розвинути таланти, які знадобляться на волі, кажуть працівники колонії. Навіть колишніх наркоманів удається перевиховати.
И говорят следующую вещь. Если бы меня не посадили, я бы уже, как и свои друзья, наркоманы, лежал бы на кладбище. Вот я здесь про- провел пять-семь лет, что ему дали. Я избавился от этой заразы, и я на жизнь смотрю вообще по-другому. Я вижу цели в жизни. А что такое для человека цель в жизни? Ну, это все.
Засуджені кажуть, що на довгоочікуваній волі завдяки роботі з ними працівників колонії та підтримці рідних у них вистачить сили стати кращими і зробити кращим світ навколо себе.
Но точно знаю, что вернусь, пусть даже через сто веков, стану не дураком, а гением. И поверженный в бою я воскрес и спою на первом дне рождения.
Світлана Маренич, Микола Кузін. Новини сьогодення.